Так, всіх вітаю на моєму каналі. Зараз хочу провести таке швидке зрівняння ножів. Оригінального ножа Zero Tolerance 0452 CF, дизайн Сінкевича, і його копію з AliExpress. Копія коштує десь в районі $50. Я добавлю там під відео силочку, можете зайти подивитися. Але перед тим, як я вам розкажу, в чому різниця, та покажу, я б хотів би, щоб ви зараз нажали на паузу та написали, де з них копія, а де оригінал, на вашу думку. Верхній чи нижній? Напишіть, будь ласка. Добре, давайте тоді перейдемо до огляду, але давайте, мабуть, спочатку я вам покажу різницю в коробках. Обидва ножі приходять в пупирках, запаковані в пупирки. Отакі коробки, оце оригінал, це копія. Різницю ви можете бачити самі. Оригінал трошки такий, коробка трошки темніша. Наклейки ідентичні. На оригінальному ножі додана наклейка про якийсь warning. На китайському нічого такого немає. Так взагалі коробки ідентичні. По вмісту копія приходить. Копія має такий буклет Zero Tolerance. Оригінал, пупирка і отака карточка з QR-кодом на сайт Zero Tolerance. І силікагель. Це все по коробкам. Я думаю, коробки вас дуже не цікавлять. Стосовно самих ножів. Дивіться, це в нас оригінальний ніж Zero Tolerance. Оце я тримаю в руках. І тут до вашої уваги я б хотів би звернути на осьовий гвинт. От в мене він трошки такий, да, хтось його поковиряв, наче, да, кривими руками. То це, я вам скажу, норма в Zero Tolerance. Я бачив на Ютубі огляди, також американських блогерів, і в них такий самий був осьовий гвинт з таким самим роздовбаною цією дірочкою. Ну так, на Zero Tolerance вони вважають, що це нормально. На китайському ножі, до речі, дивіться, це виглядає набагато красивіше, просто видно, що там торкс і все. Зараз також на цій стороні ви можете бачити, що різниця в самому карбоні. Наприклад, в оригіналі тут чітко видно такі квадратики на карбоні, да, і він такий трошки, наче не полірований, ну, да, блискучіший. На копії немає чітких квадратиків, все-таки трошки попливше. Ну, але взагалі це не впливає ні на що, карбон є карбон, і тим більше на ножах.
Я думаю, що це не впливає взагалі ні на що. Давайте подивимося з іншого боку. Нагадую, дивіться, це оригінал, це копія. І тут ви вже бачите чітку різницю. Якщо на оригінальному ножі у нас прямо видно stonewash, фрезерування в цьому, ну, тут в пазу в цьому сліди від фрези, як вона так по діагоналям йшла, то в копії просто титанова така плашка, без ніякого стоунвошу. Взагалі титан мені по кольору, так і по цьому нагадує на титан, який Skiff Defender ніж. От трошки мені воно чимось так, асоціація така. Також, якщо ви можете замітити, тут є таке більша така фрезеровка, чого немає в оригінальному ножі. А так, ну, може, відрізняються торкси, самі болтики, але така різниця не суттєва, знаєте. Давайте, мабуть, перейдемо до основного, да? Це до самих, так сказати, ножів. То на копії продавцем заявлена D2, маркована S35VN, так як на оригінальному ножі. Різницю ви можете бачити в самому шрифті. На оригіналі шрифт такий трошки жирний, де в копії він такий більше тоненький, але також якісно нанесений. Також якісно нанесений. Так само я вам хочу показати зараз, як виглядають насічки. Справа у мене копія, зліва оригінал. Різниця, я б сказав би, взагалі не суттєва. Оце оригінал, оце копія, нагадую вам. По самій роботі, я б сказав би, що взагалі, як оригінальний ніж тільки прийшов, він був такий тугуватий, я там трошки капнув балістолу, він, ну, вже трошки розігрався, да? Його вже трошки фліп у нього пішов трошки легший, перепрошую. Але все одно він такий, сам фрейм оцей, він трошки тугіший, через це і сам ніж такий трошки, трошки тугуватий. Ну, він зараз попав там, де тент.
Але механіка чудова, ну, Zero Tolerance. В китайському ножі я розумію, що ця плашечка не так сильно давить на сам ніж. І взагалі в нього відкриття і закриття дуже плавне. Ну, я думаю, якщо вам дуже подобається, що він прям був такий, знаєте, він навіть можна його попробувати і по інерції відкрити, і він відкривається. Ну, наприклад, з цим у мене з оригіналом такого не виходить. А от китайський, бачите, навіть по інерції відкривається. Ну, це, я вам скажу, на любителя, такого самого можна добитися, якщо трошки там або підстукати сам детент, або попробувати підігнути плашку в іншу сторону, і все буде нормально. Ну, для вас, на любителя, так сказати. Мовити. В принципі, це все, що я, мабуть, хотів вам сказати, показати. Копія дуже достойна. Копія, оригінал. Копія дуже достойна і особливо порівняно з тим, коли оригінал коштує там майже $300, то копія в районі 50, то за такі гроші, я вважаю, це дуже достойна копія. Якщо вам подобається сам дизайн ножа, то і не хочеться витрачати дуже багато грошей, я вважаю, що це як альтернатива. І також дуже важливий момент, на оригінальному ножі ви можете бачити серійний номер. І цей серійний номер також має сходитися з оцим номером на штрих-коді. Якщо вам, давайте якось трошки попробую вам показати. Бачите, да, він повинен бути вам такий самий, як і на коробці, так і на ножі. Якщо не сходиться, то це значить, я думаю, подліва. Ну, в принципі, такий швиденький вам огляд, якщо цікаво. А також, хто дивився до кінця, хочу вас запитати. Зараз в мене є на меті створення контенту по типу EDC, по типу survival, по типу огляд просто спорядження, ножів, та багато-багато такого різного, якщо вас цікавить, будь ласка, напишіть в коментарях, я буду дуже радий почути від вас якийсь фідбек, тому що це все-таки надихає. Ну, а так, дякую вам за увагу. На все добре.